Всім привіт, з вами я, Жека, і сьогодні ми знімаємо відео до Дім на дереві, відео друга серія. Да, я знаю, що ви зараз скажете. Він дуже класно вийшов. Я вам кажу. А давайте вас познайомимо з моїм другом.
Всем привет!
Це Бодя, Бодя!
Цей дом дуже класний, мені він нравится.
А тепер, вау, да, це наш шифер.
Ми знайшли його в Жені.
Ми його знайшли в Жеки. В мене, звісно. Ну, та він мені дуже подобається. А тепер дивіться.
А всередині вообще бомба.
Це середина. Ну чекай, я ще тут безпорядок, мені нічого страшного. Я думаю, ах, класно, да?
Доробим, та й ще буде бомба.
Ну що, дім на дереві дуже-дуже офігенний. Він мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Не пишіть поганих коментарів, блядь. Я вас прошу, бо, знаєте, це неприємно. Ми стараємося зі всіх сил. Перший домик на дереві це теж
Якщо ви напишете поганий коментарій, це буде да, для нас.
жопа. Ми просимо вас підписатися на мій канал, поставити лайки і написати коментарі.
Якщо не нравится, просто нічого не пишіть, а просто дивіться.
Тільки хороші. Да. Да, і все. Можете дизлайки теж не ставити. Ну, якщо хочете, ставте, якщо хочете, не ставте.
Можете підписатися.
Ну, мені все одно. Мені подобається цей домик в тому, що, як вам сказати.
Він в твоєму вкусі.
Да, він в моєму вкусі, отак, да. Ну що, давайте я зайду всередину. А що, яка в мене серединка, серединка, це у нас стіна буде тут починається. Ну все, мені дуже подобається. Ладно, давай, бойськи, їм пока.
Пока всім. В следующей серії побачимось, може.
Да. Ми хочемо зняти слідущу серію тоді, коли ми ще достроїмо цей домик, а може завтра знімемо. Ми побачимо.
Да.
Ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока!